Добрий день, дітки! двадцять першого лютого ми святкуємо День міжнародної рідної мови. Малята, ви знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. Яка ж вона Україна? Велика, багата, красива, дружня, єдина, щедра, рідна, неповторна. Мова – це невід'ємна частка батьківщини, голос народу її чарівний інструмент. Мова – це засіб художнього зображення навколишнього світу. Мова – це характер народу, його національні звичаї. Мова – бездонна криниця мудрості народної. Прослухайте, будь ласка, вірші про мову українських письменників. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Тарас Шевченко. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Юлія Косинська. Як парусть виноградної лози плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Максим Рильський. Рідна мова, по-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світі її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю, сердечною вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина. Степан Жупанин. Дякую за увагу. До побачення, малята.